Добрий день, діти! Сьогодні запрошую вас до малювання. Ми сьогодні з вами намалюємо пшеничні колоски. Дітки, розглянемо колосок. Сама рослина складається з високого стебла, листочка та колоска. Саме із зернинок, які знаходяться в колоскові, і виготовляється хліб. Зернинки проходять дуже великий шлях. Спочатку їх переробляють в муку на млині, потім з муки замішують тісто, а вже з тіста на хлібзаводі випікають хліб. Ось такий довгий шлях проходять зернинки до хліба. Для роботи приготуйте жовту фарбу, стаканчик з водичкою, пензлик і аркуш білого паперу. Але спочатку розім'ємо наші пальчики. Спечем, спечем хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому хліб місити, а тобі воду носити, а тобі піч топити, а тобі дрова рубати, а найменшому підмітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Ця робота нелегка, вибивати гопака. Спочатку намалюємо стеблинки. Вони тоненькі, але довгі. Зверху вниз кінчиком пензлика проводимо ось такі довгі лінії. Ось так. Далі методом притискання намалюємо зернинки. Їх будемо малювати симетрично, одна від іншої, з однієї, тобто сторони, і з іншої. А зверху рівненько. Так само малюємо і інше стебло. А зверху ось так дивиться вгору.
Зараз, дітки, намалюємо листочки. Вони у колоска трішечки зігнуті, тому малюємо ось так і опускається вниз. А зараз ми кінчиком пензлика намалюємо вусики, які знаходяться ось так зверху на зернятка. Тоненькі вусика. Їх ми малюємо кінчиком, тобто пензлик не притискаємо. Легенько-легенько, щоб вони були тоненькими. Ось, дітки, які колоски вийшли в мене. І запам'ятайте, будь ласка, малята, хліб для нас – це життя, його потрібно берегти. Берегти потрібно кожну крихту. А я кажу вам до нової зустрічі!